Від кам'яного віку, бронзової доби і аж по, по сучасність майже, аж там до Бандерівського краю. Е, в цій шафці це знаходяться предмети найдавніші. Ну, перша зброя, перший кам'яний, перші знаряддя праці, тобто кам'яний вік від шести-восьми тисяч років і раніше. Далі тут, то самі головні речі, які збереглися і самі цікаві, вони, вони мають більше трьох і чотирьох тисяч років. Це бронзовий вік, бронзова доба. Ще тоді, що в той час, коли людство взагалі не знало, що таке камінь, що, що таке залізо. То ще близько його не було. Це сімнадцяте-вісімнадцяте століття до нашої ери, до три з половиною тисячі років більше. От бачите, перші знаряддя, перші, перша зброя. От тут, тут у нас є така от сокирка бойова, тут перший наконечник стріл. Це все, це є бронза. Тільки вона такого темного кольору набуває, це ознака того, що то давність, це називається патина. Покривається, іменно бронза покривається такою патиною, тобто таким захисним шаром. От залишки першої, перших цих, о, першої посудини, жіночі прикраси, браслети. Ну тут вже, ну, для, для полювання, перші знаряддя праці. От сокирка, може, хоч, хоч одну покажу вам це. От подивіться, біля трьох з половиною тисяч років. Ми думаємо, що людство тоді геть взагалі не було якесь. І подивіться, яку красоту могли. Вони, вони, були, вони виливали їм. Із каменю оце от така бронзова сокирка. Вона то для мене найбільше, найбільша гордість, бо це мій трофей, так, бо я його знайшов.
Але воно все по наших краях було знайдено, так?
На території Західної України. Львівська, Франківська, Тернопільська область. Ми їздимо до друзів. Далі, а тут вже саме, тут вже більше цікавіше. Це ранній желізний вік, початок нашої ери. Тут уже намного більше, більше цікавіших знахідок і всяких різних моментів. От бачите, оце от, ну, вони всі чорні чому? Це ми створюємо консервацію, вони так виглядають темні. А це є желізо, це перші, це ранні, ранні сокирки, це прив'язний топорик скіфський. От прямий доказ того, що на нашій території, на наших теренах були скіфи. От наконечники, наконечники стріл скіфських, вони відрізняються від інших, тому що вони були малесенькі, бронзові, і від Київської Русі вони були от такого, такого типу. Рахуйте, що біля двох тисяч років наконечнику, а він ще його заточка збереглася. Так. Е, ще що таке цікаве, я так буду швиденько, бо це дуже довго. Всі ви знаєте, е, хто зрадив Ісуса Христа? Юда. І продався за що? За тридцять срібників. От є от монетка, яка, так, яка відповідає. Це динарій, яка відповідає тому періоду. То треба десь до, до, до світла чи як.
Треба було б мене машина розглядати.
Можете взяти в руку.
О, тут буде ліпше.
Так, це срібна монетка, от бачите, там на ній зображений імператор римський.
Подивися на це.
І як виявляється, що бачите, ці, ці монети, ці гроші ходили у, на наших теренах. Так що вони досить, досить такі цікаві речі. Тут, тут дуже багато, от бачите, оце це називається фібула. Це така шпилька, застібка, вона теж бронзова. Ними колись при, причіпляли жінки або плаття, або плащі. І оці всі залишки, отакі маленькі, це просто, як, вони, вони поломані. От на, на плугами на полях, і от залишки то, що залишилося, так, так у нас є. Тут уже наконечники стріл, тут ближче вже до нашого періоду, це є початок, е, це і Київська Русь. Тут трохи намного простіше, це вже початок християнства в наших, на, на наших теренах. Е, всі види зброї, наконечники списів, різні види стріл для полювання, для, для війни, броньовані стріли, отакі, от такі тоненькі, як цвяшки, то вони... Оцей, до речі, спис, тільки його дуже важко, бо його треба обов'язково відреставрувати. Він знайдений у нас в Тисові. Андрієм Гончарем. Так. Це велика гордість того, що, що прямий доказ, що спогади про наше село буквально тисяча чотирисотих років, а ми знаходимо тут знахідки, як хто. Я можу з впевненістю сказати, що життя на наших теренах було більше двох, навіть трьох тисяч років назад. Що життя було тут сто, сто процентів, що можу доказати. Тут е, кераміка Київської Русі, яка, ну, залишки посуди, залишки знарядь праці, сокир. Ось, ось ця сокира – це прямий доказ того, що в нас були татари. Це татарська бойова сокира, а ось е, підкова татарська. Вони відрізняються кардинально від наших, більш таким широк, широкою і, ну, бачите, самі знаєте, нашу, яка виглядає підкова звичайна, а як виглядає татарська підкова. Тут теж одна із цікавих знахідок, то знахідка моєї дружини, то обломки меча часів Київської Русі. Це, ну, направду, мені дуже, дуже приємно і тішить. Тут уже, тут вже дівчата більше до вам, вам цікаво. Це вже часи середньовіччя десь. Так, то не біжутерія, це, це прикраси того часу. То тисяча п'ятсоті — тисяча шістсоті роки, щоб ви зрозуміли. Тут різні види перстенів і ще раз теж показую. Бачите, вони такі всі темні. Вони всі блистіли як золото, бо тому що це бронза. Дівчатка, ну одну секундочку. Бачите, подивіться на цю запальничку, я вам просто покажу. Бачите, вона теж бронзова, тільки вона почищена. І отак виглядали ті перстеньки колись, розумієте? Тільки вони з часом просто покриваються таким захисним шаром, який називається патина. І патина набирає такого темно-зеленого, темного кольору, залежно.
А то не можеш ніякого тут забрати
Можна, а можна, але якщо ти збереш все, тоді вже тоді цінності той перстень не представляє, бо тому що патина – це прямий показник давності того, так, давності того предмету.
давності предмету.
Оці маленькі шарики, ото що саме цікаве, і тут теж дуже прикольно, це мушкетні кулі для перших, для перших порохових рушниць. І, або їх називають інакше ще козацькі кулі. Подивіться, придивіться добре, що на кожній з кулі всередині козаки для економії свинцю кидали камінчик. Подивіться.
А де вага була, так?
Так, ну, щоб просто економити свинець, розумієш, всередину камінчик обливався і тоді кулю у мушкет і бах, і, і вистрілювали. Такі от хлопці так вчилися економити, економити матеріал.
А вони що тоді просто не вміли його видобувати в такій кількості? Що я ж думаю, що його було в запасі.
Свинці, ну ні, то направду то був досить такий дорогий матеріал. Він і зараз не дешевий. Це вже дівчата і хлопці, це вже період більш такий близький до нас, який вже наші діди, прадіди пам'ятають. Це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Тобто кінець вісімсотих, початок дев'ятсотих років, Перша світова війна. Оці всі види е, дзвіночків, це якраз показник от наших теренів. Дзвіночки, які колись використовувалися для худоби, конів і все таке. Далі е, ці гирки для ваги різні, від п'яти грамів і більше вверх. Люльки різного типу, різного виду. Велика частина люльок була знайдена у нас тут у Тисові. От, оця люлька, що наверху в Тисові, ця наверху в Тисові, отам дальня, дальня теж в Тисові, там, там ще дальніше, то в горах знайдено. І види запальничок. От запальнички тут дуже цікаві, бо е, це називається окопна творчість. То, як правило, було зроблені солдатами Першої світової війни. В більшості випадків, я думаю, австрійськими солдатами. Вони робили із патронів, от бачите, кожну різну цей. Тут ще одна така річ є цікава, то для дівчат. Дівчата, хто бачив помаду сторічної давності? Це, це вона була по золоті, тільки в мене руки грязні. У позолоті. Бачите, тут був такий ш... Так, тут такий був, такий був шпиндик і цей, і, підтя... і підтягався. Ну, понюхайте, ще пахне помадою. Ще трохи чути запах помади? Чуточку. Але вже все.
Та хлопці не розуміють.
Так, то дівчата.
Це така, от така помада. Колись дівчата носили отак, отак помади, знаєте, такими.
Типа пробник.
Та, так, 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 типу пробник. А тут уже безпосередньо Перша світова війна. Перша світова війна, як правило, у нас на західному регіоні дуже багато людей воювало в Першу, Першу світову війну за, за Австрію або в січових стрільцях. Оці всі відзнаки – це відзнаки по, по Австрії, Австро-Венгрії. Пряжки, медалі, капини, хрестики. Ну, то вон хрест, срібний хрест – це орден Російської імперської армії, орден, орден четвертої степені Георгіївський хрест. Він був знайдений на Тернопільщині. То з чистого срібла. Ну і Слава на віки Богу. І різні види зброї, залишки, от зацепи, штик ножі, фляга, якою колись використовували, кружки, теж солдати, які використовували. Це, ця частина — це є період Польщі, тисяча дев'ятсот двадцятий по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Тут вже більш йде перевага, вже колечка пішли із камінчиками, більш сучасні таке. Дуже багато собачих жетонів, що прямий доказ того, що в той час, в той час уже мисливці мали, то, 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 то такому, ну, то виглядало так само, як документ на собаку. Тут ще один наш є тисівський. Тут написано Тисов, повіт Долина, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, і ззаді пише Дмитро Федишин. Так що вже в двадцять шостому році у нас було полювання далеко, далеко не, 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 не таке просте, цивілізоване. Ця частина — це вже Друга світова війна. Це вже більш потужна, яку вже всі пам'ятають. Це більше велика кількість знахідок знайдена на теренах наших регіонів, ну, в районі п'ятдесят кілометрів. Так що велика кількість ножів, цей, цей штик, це штик німецький від Маузера К дев'яносто вісім, оцей колючий штик, це до Мосіна, радянський штик. Саперні лопатки різних видів. Оця саперна лопатка, вона відноситься до іта-, італійці носили, які виступали в той час за, за Німеччину. Теж прямий доказ того, що італійські солдати були десь в наших теренах. Каска, ну, такі всякі цей. Тут теж продовження Першої світової, Другої світової війни, бо тому що дуже багато знахідок і ми так. Тут вже більше по нагородах. Це Желізний хрест, це орден Желізного хреста першої степені німецький. Оці два ножі — це е, ножі, розвід, розвідницький ніж, ну, радянський наш. Пряга німецька, е, це медаль, в такому виді німецькі медалі. Оця медаль — це штурмовий, медаль за штурм. Оця медаль за поранення. Далі тут, ну, різні кокарди. Оцей жетон, оце така маленька алюмінієва, вон та велика кругла штучка, це був такий жетон, що на ньому набивалися цифри і, і зашифрований був повністю, ну, назва, ім'я солдата, підрозділ і рота. Ну, якщо він в разі гибелі солдата, то відламували посередині. Одну частину залишали з ним, а іншу частину передавали у штаб. Різні види. От ще хочу зробити акцент, що радянська, радянська армія що мала? Мала автомат, мала шапку, мала флягу. А тепер подивіться, що мали німецькі солдати, що дуже дивує. На той час вони мали страшенну кількість всяких різних допоміжних засобів. Окуляри від сонця, для того, щоб не палив сніг, ну, в очі не разив сніг. Далі. Різні види, різні, зубна паста. От дивіться, Блендакс сорок третього року.
Паста, зубна паста Блендак сорок третього року. Є ще креми Нівея, мали з собою креми Нівея тих самих років. Так. Далі. Е, крем від обмороження, крем від бліх, зубна паста одна, зубна паста друга, крем від захисту від, е, е, від поранень, ну, від захисту, щоб швидше за, за це. Різні види котелків, ну, я вам кажу, не, ну, чесно, для них всякі різні порошки, пудри, антисанітарні, антибактеріальні засоби, що то, то, то нам того не світило близько.
А наших що було?
Шапка, стакан, так, і все, і вперед, так.
Стакан двісті грам і вперед.
Ну, то, прям, то прямий доказ того, що є.
Щоб страху не було. І, і, один, і один карабін на п'ятьох.
То сто процентів, або хтось забере. Ну і оце сама головна шафка, це, це гордість нашого Тисова. Бо оці всі речі, які знаходяться тут, отак тут по місці, то ми знайшли їх там на сотні таборування Вікторія. Може, ви знаєте, пам'ятаєте, що тепер літом ми там відзначали і це і посвячували. Це є найбільша гордість. Тут прямий доказ того, що хлопці, як ми все думаємо, УПА, бандерівці, не мали що їсти, не мали що пити, то трохи не так. Хлопці мали вишки, хлопці мали зброю різну, абсолютно, теж добуту як трофейну. Тому прямий доказ, от цей штик-ніж – це німецька зброя, і вон залишки карабіна німецького, який був знайдений там. Оцей штик-ніж – це манліхер, тобто мадярський карабін. Далі е, стрічка кулеметна, то від ем ге німецького. Різні набої, видно, що йде і Мосіна, і ППШ патрони, абсолютно різних. Коротше, хлопці мали, мали різну зброю. Ну, самі головні речі, які мали ще прямий доказ, не мали міномети, бо он, от, оцей нижній то є приціл від міномета. Там були теж залишки ще всякої зброї.
Короче, наші все реквізували у...
Так, так. І що саме головне, що хлопці наші, прямий доказ того, що вони там проводили вишкіл, бо я он знайшов оцей патрон, отак от як подивився, він, це він навчальний патрон, він не, не бойовий, це спеціально для того, щоб тренували хлопці швидкість заряджання, перезаряджання кулі. Ну, може взяти в руки. Він не, він не, це макет.
Угу.
Це дуже рідко де знаходиться, ну, дуже рідко такий патрон. І мені пощастило його там знайти на Вікторії. Тобто там проходив вишкіл. Це він...
Але як ви чуть не проскочили, якби не пішли папороть косити, ні?
Так, так, це сто процентів.
Ходили, ходили, не, нічого не знайшли, а потім пішли зимою папороть косити.
Ну і бачите, теж
І чисто випадково.
самі, самі найцінніші е, докази того, що там була сотня УПА, а не просто якась воєнний ціль. Це є наші кокарди. От бачите внизу кокарда з тризубом одна і он кокардочка друга. Це є самі головні такі докази беззаперечні. Ну, само собою, архів, який ми там знайшли. Ну, це величезний, величезний беззаперечний доказ того, що, що там були наші хлопці.
А архів вже розібрали?
Вже майже відреставрували. Вже мені сказали, так, вже під завершення. Ще самі головні такі речі, що дуже сильно вражають. Звичайно, що, бачите, от залишки від парфумів одних, других, хлопці там досить гарно себе вели і, і, Е, так, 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 так.
Та дівчата теж приходили.
Ось е, от такий жетон, як тут, бачите, як ось он. Тільки він оцей цинковий, тільки половинка. На тому жетоні, якщо розшифрувати його, це хтось з підрозділу під номером двадцять сім ес ес Галичина. Прямий доказ того, що там хлопців хтось був або, видно, вишколював, був як інструктор, який пройшов бойовий досвід у дивізії ес ес Галичина, розумієш, хтось був там на Вікторії і з них присутній. А це просто викинули, бо зрозуміли зраду Німеччини, вони просто поламали і викинули. А мені просто, як, як історичний доказ, це дуже важливо, пощастило його це.
І дуже багато листів.
В цьому цей ящик, от бачите, ще одна, диск від кулемету Дегтярьова, це радянський, радянський кулемет. Це ящик від нього, від переносний. В цьому ящику були знайдені іменно архів документів. Він був зверху прогнивший, і ті документи виглядали в вигляді такої мокрої, розрізаючої тряпки. Але завдяки нашим, ну, тим дівчатам, які роблять реставрацію, вони роблять щось неймовірне, вони все роблять під водою. От те, що злипше, вони то розтягують, і кусочки, які зліпають, зганяють.
А дивись, у дві тисячі другому році, як знайшли ми у Лисові, я тоді лічно був там, там якраз як то мене
Ну скажи, Дім, скажи. Ти, ти був, та?
Фі- Фірою везли.
ж... Ні, то то зіло ми, ми стояли, грузили.
І в тебе, і у вас був бідон алюмінієвий, ідеальний.
І в мене... Ні, ні, то був металічний бідон.
Металічний, але не прогнив.
Металічний, один прогнивший був, то ми додому перенесли, я так приніс додому, а там були листівки, можна було прочитати там а, Матінка Божа, там от, все ще читалось.
Ну, ну.
І мама каже моя, каже, давай краще, каже, спали то, щоб воно не валялося, ні, щоб не валялося, бо то образки були.
Бо боялися? Ну так. Ну, звичайно.
У другому бідоні були, так пам'ятаю, була книжка Захар Беркут, видавництва тридцять восьмий або тридцять сьомий рік. Е, і ще дуже багато таких було, але вже дійсно то. І там так люди розібрали хлопці.
Ну і, і, і ніхто не знає давно, що ділося.
Має бути, мені здається, і то, ні, менти не забрали нічого.
А менти приїхали, то то що позабирали. А хто то позабрав?
То вже за... Після того вони їх визволили. І ще приїхали.
Е, мій прапор е, Тисів Патріот, на жаль, ми його зняли, не на жаль, на щастя, зняли, він завтра пішов до клубу, бо завтра відзначають цей День пам'яті Небесної Сотні. Там ще можете подивитися, отут, тут видно фотографії е, знайдених документів. Як то було знайдено, ми знайшли ті документи дванадцятого січня торічного року, якраз перед самим Старим Новим роком.
Як то що недавно.
Пішли косити траву. От бачите, от тут цей, цей ящик, у ньому ті документи. Вон бачите, вони як, як потім, коли ми їх по, по цей. Як, ну, як в якому стані вони виглядають. Мені тепер приємно чути, що позвонив от іменно той чоловік-реставратор, сказав, що вже ми вже майже на фінішній прямій. Рік проходила реставрація.
Я думаю, що то буде щось безцінне, напевно, правда?
Та що ти, та от дивися, Тарас, оцей документ, вони сказали, це бойовий статут.
І у, і у моральному плані, і
Бойовий статут УПА, розумієш? У них навіть немає в інституті Степана Бандери, немає такого документу.
цього документу.
То прямий доказ того, що УПА діяла як регулярна армія. Устав, як вивчали і сказали.
А, а, а не якісь там е, собі щось придумали.
Так, якщо така бадьоре, так, так. А це, а це бачиш, оце бункер. Іменно командирський бункер.
І ви там зараз будете.
Ну, маємо надію відновити його.
Ідемо? Все, дуже дякуємо за екскурсію.
Все. Ідіть, будь ласка, дякую вам за те, що ви зібралися.